Досвід за гроші не купиш, а у провінції його взагалі важко віднайти. Тим ціннішою виявилася нагода поїхати до Харкова та взяти участь у семінарі під керівництвом відомого тележурналіста Андрія Куликова. Враження від семінару в наступному сюжеті. Вік живи, вік навчайся. Днями в Харківському інформаційному агентстві «Статус-кво» відбувся семінар «Виробництво теле- і радіоновин». Журналістів Харківської, Донецької та Луганської областей навчав тонкощам телерадіокухні відомий медійник та ведучий ток-шоу на радіо і телебаченні Андрій Куликов. Окрім побудови новинного випуску та практичних порад при виробництві сюжету, мова велася і про більш загальні питання, зокрема про авторитет мас-медіа в суспільстві.
Журналістів на загал вважають професію продажною, там неморальною і таке інше. В суспільстві є великий ступінь довіри до засобів масової інформації. От ми часто самі теж поширюємо відомості про те, що найбільше в суспільстві довіряють там церкві, Збройним силам, комусь ще. І дуже мало е, ми пишемо про те, що за соціологічними опитуваннями рівень довіри до засобів масової інформації десь на третьому-четвертому місці буває. Ну, на п'ятому. От вам парадокс. Журналісти погані, а засоби масової інформації хороші.
На думку Куликова, багато що залежить від особистості та зовнішнього вигляду працівника ЗМІ, охайність та відсутність зайвої біжутерії, перш за все. Говорили і про регіональні медіа. За словами керівника семінару, у регіонах є якісний продукт, проте процесу заважає застаріла матеріальна база і, власне, велика кількість телерадіомовників.
Але я вважаю, що місцеве телебачення, навіть на такому рівні, як Харків, там, Донецьк, Львів і так далі, це архаїзм і парадокс нашого нинішнього існування. Воно не виправдано ніякими міркуваннями, крім політичних.
На думку Андрія Куликова, вихід із ситуації – відкриття замість місцевих ЗМІ відділень потужних телеканалів.
Ми маємо від цього яку вигоду? Місцеві відділення забезпечені на тому ж рівні, як їхні київські е, штаб-квартири. Вони набагато захищеніші від впливу місцевої влади, тому що вони мають захист у Києві. От. І, відповідно, люди, які працюють на них, не так прагнуть їхати до Києва.
З такою точкою зору можна погодитись, можна заперечити. Та головне, що такі щомісячні семінари дають рідкісну можливість збагатитися досвідом акул пера і мікрофону.